дві тисячі шістнадцятого року планують зорганізувати шість заїздів реабілітації учасників АТО у проєкті «Зігрій душу». Спочатку волонтери прагнули надавати професійну психологічну допомогу і відновлення душевного комфорту за посередництвом мистецтва. Життя вносить корективи, та й самі реабілітанти змінюються. У них виникають потреби відмінні від тих, які були у перших сезонах проєкту.
Основний, скажімо, такий лейтмотив, який фонд несе сьогодні, це ну, не дати якусь подачку, не дати якусь допомогу, дайте нате. Створити можливість для того, щоб людина сама могла вчитися, розвиватися, працювати і сама, сама на себе заробляти.
Саме із цією метою у реабілітаційну програму додалося два нових напрямки – бізнес-навчання та юридична консультація. Неодноразово піднімалася проблема порушення прав бійців АТО та їхніх родин. Найбільше труднощів і непорозумінь виникає від нестачі чіткої і доступної інформації про пільги. Тому не кожен демобілізований може ними скористатися. Відтепер, під час заїзду, реабілітантів відвідуватиме кваліфікований юрист, який зможе відповісти на запитання бійців, а також дати їм необхідну інформацію щодо юридичного супроводу у проблемних ситуаціях. Цим уже давно займаються юристи фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Що ж до бізнес-напрямку, то до проекту залучили тренерів програми «Go Micro».
Мы пытаемся на минимальном уровне просто э, как-то толкнуть людей к тому, чтобы они даже в свободное от основной работы время не шли пить пиво, а попытались что-то сделать руками, либо скооперироваться с соседом, сделать что-то полезное, социально полезное, экономически полезное. Таким образом, в общем-то, мы снимем социальную напряженность, мы снимем э, напряженность бюджета немножко, то есть если люди начнут хоть, хоть чуть-чуть больше зарабатывать, пусть сто гривен в месяц, но они будут зарабатывать. Плюс к этому они почувствуют свою необходимость, нужность.
Інформацію тренери подають у доступній, навіть ігровій формі, де учасники проєкту розкривають свої сильні сторони, вчаться формувати потреби, шукати можливості для їх задоволення. Хтось відкриває в собі лідерські здібності, комусь імпонує роль виконавців.
Я просто за, за м'якого характерний, <laughs> я не можу людей десь обманювати, десь щось, бо то бізнес, то треба бути рішучим.
Сергія цілий рік його перебування в зоні АТО чекала бригада, де він працював до мобілізації. Проте багато хто з учасників залишився без роботи. У них з'явився шанс відкрити свою невеличку справу.
Вчера уже как-то вот у них глаза загорелись, они меня начали рвать на куски. Как-то у них появились какие-то социальные проекты, какие-то бизнес-проекты.
Я отримав в Світязі в сільській раді е, земельну ділянку. І плюс е, Шацька міська адміністрація теж виділила з- земельну ділянку, теж недалеко біля села Бульма. Вже я в- запланував, от зараз приїду з- після реабілітації, приїду, хочу заливати фундамент, хочу дачку якусь собі поставити. На майбутнє приймати відпочиваючих. Просив деяку допомогу, щоб мені з інформацією надали. Взяли всі у мене дані і М, Я надіюсь, будуть, <laughs> буде результат. Я на, моя, на міжнародний ринок хочу, ну, там дещо вийти.
Головне в такій соціалізації – правильно поставлена мета та завдання. Далі можна навчитись шукати шляхи для їх здійснення. Належить відчути себе спроможним і потрібним.